Я, чесно кажучи, ніколи не бував на партійних з'їздах, але те, що я тут бачу, мені дуже подобається така невимушена атмосфера, що називається без краваток, але достатньо зі смаком. І дуже символічно обрали все ж таки місце, як сказав Володимир Олександрович.
Україна розцвіте. Ну і будемо саджати. Символізмів багато.
Не знаю, мені здається, це те, що потрібно зараз нашій країні.
Чудесная атмосфера, хорошее у всех настроение.
Свято, свято свободи, свято нового життя.
Крута атмосфера, все сьогодні максимально наближено до народу.
Много молодежи, это радует. Новые лица. Кого-то мы знаем, а так мы видим, что вот видно, что у людей такие какие-то открытые лица. Вот, ну просто открытые лица. То есть нет чего-то там, кто-то не бегает, там, нам мне надо с кем-то встретиться, с кем-то договориться, кого-то. То есть нет вот этих, знаете, момента на лице нету решалого вопроса. <laughs>
І люди, які сьогодні зібрались, нас не підведуть. Вони не йдуть у парламент заради недоторканності, бо ми її відмінимо.
Чесно кажучи, я перший раз на з'їзді взагалі, тому я не знаю, як інші з'їзди відрізняються. Атмосфера крута, відкрита і гумор був.
Це точно моя промова? Не Петра Олексійовича?
Команда мені подобається, і той напрямок, який обрав президент, дуже схожий на ті почуття, які в мене в серці.
Слуга народу – це наш світогляд. Це те, що допоможе Україні встановити іншу систему. Не перезавантажити стару, а встановити нову систему.
Мені здається, що в нас зараз в цілому в політичній сфері величезна криза, тому що немає людей, яким можна довіряти. І в першу чергу в політиці мають зараз з'явитися ті люди, яким народ може довіряти, які не будуть красти, а хоча б мати бажання щось змінювати, тому що ми кожні 5 років просто ходимо по колу.
Сьогодні ми презентуємо вам кандидатів від партії «Слуга народу».
Каждый, кто идет, он понимает, какую ответственность на себя берет.
31 округ, Кривий Ріг, Корявченков Юрій Валерійович, Юзік. Юр. 94 округ, Київська область, Дубинський Олександр Анатолійович, журналіст.
Беленюк Жан Венсанович, борець греко-римського стилю, чемпіон світу.
Дуже несподівано для мене було те, що мене включили до першої двадцятки. Сподіваюся, не підведу.
Чому представники шоу-бізу йдуть у політику? Ну, мені здається, що і шоу-біз, і спорт, і інші блогери, медійні персони. Мені здається, в них люди бачать своїх, вони ближче, вони їх розуміють.
У людей, которые шоу-бизнеса, они всегда внутри, они вот у них что-то порождается все время, они хотят что-то изменить, это вполне нормально.
І є розуміння чітке, що те, що відбувається в країні, це не те, що влаштовує основну масу людей.
Буду отвечать за свои действия сам.
Ми дуже відповідально відносимося до підбору кадрів. І я хотів би наголосити та нагадати тим, хто цього не пам'ятає, що ми будемо проводити, ми виключно єдині, якщо я не помиляюсь, будемо проводити процедуру пост-праймеріс. То есть мы представляем список, кого мы будем делегировать в качестве своих кандидатов в Верховную Раду, и у избирателей, и у граждан Украины есть возможность изучить этих людей и дать нам фидбэк. Какие они, по их мнению, хорошие, плохие. Если плохие, то надо дать информацию, почему. Исходя из этой информации, наши аналитики будут ее обрабатывать и убирать людей из списка. У нас на это есть целый месяц. То есть с 8 июня по 8 июля, ну, уже чуть-чуть меньше времени будет, у вас будет возможность почистить наши списки, если, конечно, такое нужно будет делать. Нам з вами ще предстоїть дуже велика робота. Сьогодні, завтра ми вимушені будемо дуже щільно працювати, дуже ретельно працювати. Всім дякую і до роботи.